Львівський муніципальний мистецький центр.
Доброго вечора, друзі. Дуже раді, що сьогодні зібралося стільки людей, любителів фотографії. І я дуже тішуся, відверто кажучи, Адріана, бути причетним до цієї події, до презентації твого, навіть язик не повертається сказати зіну, бо направду воно виглядає як повноцінна книга. Ось.
Задумувалося як зін.
Так. Я Андріану знаю досить давно. Ось, вона прекрасний львівський фотограф, учасниця багатьох виставок, групових і індивідуальних. Ось, так само членкиня Української національної спілки фотохудожників. Ось, і відповідно ми сьогодні будемо говорити про книжку твою.
Будемо.
Так. Тому розкажи, будь ласка, яким чином починалася ця історія, в який момент ти стала дотична до цієї ком'юніті, так, яке плете сітки, і як виникла ідея почати це документувати?
Почалося це, напевно, десь ще в червні або в травні 22-го року. Мені подзвонили мої польські друзі і польські друзі-фотографи і попросили, щоб я привезла до Польщі виставку про життя Львова в тилу. Як Львів допомагає війні, як приймає переселенців. Ну і я почала <laughs> готувати матеріал до цієї виставки. Ну і відповідно я побачила, що у нас у Львові плетуться сітки. Я ходила у нас в Політесі, в бібліотеці на площі Ринок. А виявилося, що найближче біля мене, бо я живу недалеко від Академії мистецтв, також плетуться сітки. І я якось ходила туди, туди, по різних місцях, назбирала собі матеріал, звичайно, на ту виставку, бо було дві виставки в Польщі. Але якось оця от локація, власне, Академія мистецтв, ну, напевно, найбільше зіграло то, що я близько живу, мені туди близько. Гарно, я би сказала, там дуже гарно світло падало, я відразу побачила, що мені подобається.
То ти з такої точки зору вже фотографа, так?
Та. І потрошки я почала приходити, окрім того, що приходила фотографувати, я як зробила ту виставку, я почала, я думаю, ну я мушу організуватися, я близько живу, я не трачу час на дорогу, я можу хоча б десь там на годинку прийти і трошки поплести сітки. Я так потрошки почала приходити. І якось мене туди дуже <laughs> почало, ну, просто затягнуло. Все частіше і частіше почала приходити. Іде час, і так, ну, як завжди буває, що ти приходиш і обростаєш стосунками, починаєш просто любити тих людей, спостерігати.
Насправді я в захопленні від тих людей, від тих жінок, що приходять плести. Та? В своїй більшості це дуже активні молоді жінки. В декого троє дітей, в декого три роботи, в декого дві роботи. Дехто працює там з 9 до 6 в банку, і все одно, незважаючи на такий довгий робочий день, все одно ввечері знаходить час, щоб прийти там на якихось пару годин поплести сітки. Я надзвичайно поважаю їх і надзвичайно захоплююся ними, та, бо це люди відривають свій час, дуже часто навіть приводять своїх діток, тому що немає їх часом десь залишити. І навіть не тільки то, що їх нема залишити, ну це, я так бачу, навіть якийсь такий виховний момент, та, тому що закладається в дітях певні цінності. І я, спостерігаючи це, також дуже-дуже тим захоплююся. І так потрошки, потрошки, і потім я собі подумала, я, звичайно, ну, хто мене знає, при мені завжди є маленький фотоапарат, мій улюблений Fuji, він у мене завжди. І я виставку я зробила оцю про Львів, але я далі почала фотографувати, ну, спільноту. Мені, ну, якось мене цей процес дуже-дуже захопив. І я потім почала думати, що треба якось це, ну, показати світові. У нас було, ну, зимою дві публікації, і потім я подумала, що треба, ну, якось мені так прийшло в голову, що треба ще заробити трошки грошей для спільноти, що можна зробити книжку, її реалізувати і в той спосіб трошки назбирати грошей. Тим більше, що починали ми, ну, з найбільш такого трудоємкого процесу. От я зараз, до речі, буду це показувати. Збирали тканини, тобто, ну, писали оголошення, і всі, хто знали, вони і зараз приносять в академію стару постіль в основному, бо це найзручніше, та стару постіль, ще якісь такі натуральні тканини, бо штучні тканини не даються до пофарбування. Але це дуже-дуже трудоємкий процес, тому що ті тканини треба спочатку, дивіться, оце так виглядають ці тканини. Та, то я просто сфотографувала так, ну, для прикладу. Їх треба пофарбувати, тому що маскувальні сітки, ну, якщо це тепла пора року, то вони зелено-коричневі, осінню вони там помаранчево, бордово, жовті, зимою треба білі. І це ще потребує фарбування, так, щось в мене.
А може просто на комп'ютері. Може просто на комп'ютері стрілочками попробуй.
Може я... Угу.
Пульт на нього направити.
Пульт в мене в руках.
На нього направити.
Угу. Ні, треба буде, напевно, стрілочкою. То?
Дозволь, будь ласка, якщо. Ні, воно. Секунду. О. Будь ласка. Ні, ось тут стрілки. Так.
Ага, цією стрілочкою. Оце так збираються тканини. Це, як ми тут часто кажемо, у нас такий вислів є, що сітки сплітають людей. Цей пан на фото – це кримський татарин. Вони з сім'єю, ну, живуть зараз на Новому Львові і по всіх сусідах збирають баночки, тканини. І я дуже часто, вони як там щось назбирають, його дружина пані Ельміра до мене дзвонить, і я приїжджаю, забираю ті тканини і потім привожу в академію. І це так виглядає, ну, просто хотіла показати, от весь етап, наскільки багато праці треба вкласти, щоб зробити ту маскувальну сітку. Це вдома, тут є Олеся Дацько, це в неї вдома, вона живе в приватному будинку і в свій <laughs> вільний час фарбує тканини. Отак її руки виглядають. В таких банячках, виварках фарбуються тканини. А це ще одна наша учасниця Юлія Джала, це в неї вдома барвники, і вона фарбує в пральній машині. Це знову Олеся, вже пофарбовані тканини розвішуються і сушаться. А це у нас ми тут <laughs> трошки, щоб розважити. Бачите, ці тканини треба потім покраяти. Часом ми їх так рвемо. Весело у нас буває, так?
Тобто, здавалося б, такий простий процес.
Це
Люди деякі думають, що там може просто прийти, тобто там вже є нарізана якась смужками сітка, і ти її якось плетеш. Але це насправді ви все робите, починаючи з тканини, так, навіть її фарбування, і потім вже вона ріжеться. Тобто та дуже великий трудоємний процес.
дуже трудоємний процес, насправді. Часом так буває. До нас приходять <laughs> такі милі песики. Це зимою була така велика сітка. Дехто з дітками приходить.
Зауважив, що дуже багато фотографій, які, на жаль, не потрапили до книги. Розкажи, будь ласка, як ти обирала, які саме фотографії потраплять до книги, які...
Це найгірше і найважче вибрати фотографії, це найдовше насправді. Я якби ще мала час, я би ще переробила, і та книжка би, напевно, ще трошки інакше виглядала, бо я вже бачу, що би я там ще поміняла і що би я зробила інакше. Дуже важко, всіх фотографій дуже шкода, хочеться все-все туди включити. Але ну, підбираєш так, щоб якось по кольору пасувало одне до одного. Це сітка основа. Отак.
Який період загалом зайняв в тебе цей матеріал? Тобто цей матеріал, який ти зараз маєш, за який період ти його отримала? Як довго ти фотографувала?
Фактично, перші фото я зробила в літі 22-го року. Та? Але вони були такі трошечки інакші, бо мені там, в принципі, трошки в іншу виставку лягали. А потім, вже, коли я зрозуміла, що я хочу зробити розповідь, власне, про ту локацію, про цю спільноту, про цих людей, то я трошки інакше почала фотографувати.
Угу.
Потім я почала зауважувати оці от тканини, фактури.
Так, це спостерігається в тій книзі, так, як ти створювала ці розвороти. Тут бачимо фактуру і фотографію.
Та, там дуже багато так фактура і фотографія.
Фактура. Так. Тобто в якийсь момент ти зрозуміла, що саме так буде виглядати кожен розворот, та, і вже в голові собі.
Та, там буквально тільки декілька я зробила на трошки інше, ну так, щоб просто не було все так однаково, та, але більшість це є, власне, фактура і фотографія.
Угу.
І воно мені, власне, з цими фактурами тоді якось так лягло, я побачила книжку вже тоді цілу, тому що перед тим я бачила якусь публікацію, виставку, та, а коли от я ті всі фактури мені поскладалися, я побачила, що це виходить книжка.
Наскільки важко, я тебе вже питав, але ще так, щоб людям, можливо, буде цікаво, наскільки важко було зверстати? Чи хтось тобі допомагав в цьому?
Все робила сама, бо я просто, ну, якщо чесно, я не уявляю, чи хтось може допомогти тобі, ну, твої фотографії зверстати і поскладати в розвороти. Ну, бо це, ну, маєш своє бачення, свої фотографії.
Угу.
Ну, я б, напевно, нікому <laughs> і не віддала, <laughs> щоб хтось мої фотографії складав ну, в якісь диптихи, в розвороти, та, то я таке, ну, таке дуже індивідуальне, дуже моє, і я, напевно, би, ну, нікому <laughs> навіть не довірила того.
Але по часу це і по, ну, тобто досить складно.
Багато, багато часу, та, бо поки мені в видавництві не дали такі пусті шаблони на розвороти, я, чесно кажучи, думаю, боже, як я маю то поскладати то в книжку і як це все зробити. Я думала, що треба буде фотографії маленькі видруковувати і тоді це все складати. А потім якось от той шаблон на дві фотографії, воно дуже класно, бо ти бачиш розворот. І воно розвороти, розвороти, і воно мені тоді поскладалося вже.
Угу. Та, от я якраз ділився з тобою своїм досвідом складання таких книг. Ми мали дуже багато цих фотографій з Тарасом і з Михайлом, коли ми робили цей зін. І ми, от, щоб якось поскладати їх, ми їх видруковували. У нас було найменшим форматом видруковані фотографії, дуже багато, і ми їх просто на підлозі одна з одною міксували.
Я так спочатку і думала, що я буду так просто. А потім я кажу, наскільки оце зручно, коли ти бачиш розворот, головне бачити розворот.
Так.
Оті фотографії, яка одна з одною мають бути.
Угу.
І тоді воно все якось вже тоді складається. Ну мені найважливіше було бачити розвороти.
Скажи, будь ласка, як на тебе повпливала взагалі на твою творчість початок повномасштабної війни?
Ну, я думаю, взагалі фотоапарат і фотографія, вони мені, напевно, додали сили пережити. Тому що найважче, звичайно, це були ті перші місяці. Шок кожен. Я думаю, що кожен розуміє, бо, напевно, всі однаково то пережили і відчували оцей початок війни. І, власне, то, що я взяла фотоапарат і пішла, бо я пішла на вокзал фотографувати, воно мені дало сили то все пережити. Я зрозуміла, що я можу хоч в якийсь спосіб бути потрібною, крім того, що, ну, тому що що я можу робити? Я можу фотографувати. Я якісь фотографії тоді почала продавати, задонатити. Ну, бо що ти можеш зробити? Та? Я розумію, що я, ну, воювати я не піду. Ну, в мене, до речі, моя дуже близька коліжанка зараз в ЗСУ. Вона моя ровесниця, і вона сама пішла, але я, ну, наприклад, я би не змогла цього зробити. Та я можу, ну, то, що я можу робити, фотографувати, якісь донати робити. Ну, як виявилося, що можу сітки плести.
До слова про донати, книга коштуватиме 600 гривень. Так? І тут є позаду в нас такий QR-код, за яким ви можете 600, або можливо хтось має змогу більшу суму задонатити, так, то можливо.
QR. Це банка для збору на матеріали для сіток. Тобто ті всі гроші підуть на те, щоб купити спанбонд, основи для сіток. Тобто я відкрила тут баночку і буду збирати гроші знову ж таки на матеріали для сіток.
Угу. Так, ну і звичайно, приходьте плести маскувальні сітки для наших військових. Академія мистецтв Кубійовича 35Б.
Це чудовий процес. Я десь писала вже що я кажу, що це такий, що ви не просто приходите сітки плести, а це такі тактильно-медитативні практики, так? Тому що ви маєте своєрідну медитацію, тому що ви плетете ту сіточку. Потім це є такі, я би сказала, якісь просто майстер-класи з кольористики, тому що дуже гарно ті кольори складаються, що на весняну сітку, що на літню, що на осінню, дуже гарні кольори. Ми якось підбираємо, типу, ну, навіть ті пофарбовані тканини, чи навіть той готовий спанбонд. Ну, у нас дуже-дуже класні кольори. Я ще тут трошки...
Ну, це можна сказати, якась така терапія, правда? Відволіктись трохи від цієї інформації.
Та, я кажу, то така і мистецтво-терапія, і така тактильна терапія, і трошки медитації.
Угу.
І ще, чесно кажучи, дуже багато дуже позитивного спілкування, тому що, направду, склалося якось так, мені дуже повезло, що це чудова спільнота. Я просто дуже люблю всіх, хто туди приходить. Я навіть не знаю, за чим я більше туди приходжу, чи поплести сітки, чи поспілкуватися, бо я їх, направду, дуже-дуже всіх люблю.
Поспілкуватись, так.
Це нашоломник. Крім сіток, ще у нас плетуть нашоломники, але це, як правило, плетуть вдома. Це така от маленька рамочка і так виглядає нашоломник. Це, до речі, ще більше така, ну, більше кропітка праця, ніж сама сітка, тому що тут густіше, більше тих стрічок треба заплести, дуже багато терпіння. Тут така медитація, медитація. Ну і я дуже багато фактур фотографувала. Ще сіточка така, не сіточка, а нашоломник осінній такий. І подивіться, які гарні кольори. Ну просто картини. Ну хіба ні?
Ну, тут насправді проектор не передає так, тих кольорів, але насправді так.
<laughs> Та. Такі різні-різні сіточки з такими гарними кольорами.
Оце, власне, є цей спандекс, та, про який ти...
Спанбонд, та, це є, власне, той спанбонд. В якийсь момент ми вирішили, що все-таки раціональніше і продуктивніше ми собі збираємо гроші і купляємо спанбонд, чим ті тканини, бо це дуже багато часу займає, бо треба ті тканини зібрати, пофарбувати, висушити, привезти. Ну, тобто це така доволі нераціональне використання часу. Краще зібрати якісь гроші і купити спанбонд і його порізати. Ми, до речі, ще ніж купили для того, щоб різати.
А ця тканина якось специфічно ріжеться, так? Тобто її важко порізати звичайними ножницями.
Можна, але просто коли це набагато швидше, тому що складається в декілька шарів, і той ніж він ріже, і це ж знову ж таки швидше, це така раціональне використання часу.
Угу. Часу, так.
А це мішковина, ті от ниточки з мішковини, вони йдуть не на сітки, а власне на ті нашоломники.
Угу.
Ну і часом в якісь такі картини щось <laughs> складається. Та? Це сама сітка. Воно так, ну, якісь часом навіть ті фактури, вони викликають якісь асоціації, можна собі там щось.
Ну, тут по книзі спостерігає, тобто прослідковується, що ти так вибирала такі якісь сонячні дні, щоб воно так максимально виглядало
Хто що може побачити. Так, я вибрала вже все-таки книжку, щоб сонячні дні, щоб було більш-менш книжка в одній кольористиці, та, ну, щоб якась така, ну, щоб була одна візуальна мова.
цілісна така, та. Звичайно, так. Але це відразу почала мислити такою історією фотосерією? Чи от ти спочатку фотографувала окремі фотографії, а потім вже...
То поступово. Спочатку окремі щось зробила, кажу, спочатку були окремі фото, тому що, кажу, виставка була просто про життя Львова в тилу, бо я тоді в 22-му році зробила в Польщі дві виставки. А потім я почала думати, що треба розказати світові, як працює та спільнота. І вже десь, напевно, я думаю, десь в грудні мені прийшла ідея, що треба зробити книжку і що треба трошки назбирати грошей, щоб, власне, купити спанбонд. І так якось мені... Спочатку я так думала, а потім, коли я кажу, от, власне, коли я побачила, як добре лягають оті всі фактури, ті спанбонди, тканини, сітки заплетені, і що воно дуже класно з тими фотографіями, то мені зразу якось так, я зрозуміла, що, ну, що буде книжка. До речі, деякі дуже гарні, вони такі картинні, ті спанбонди.
Такий гобелен.
Угу. Деякі просто картини такі якісь, тут як така авангардна тканина. Ну, хто що бачить, там можна собі багато всього уявити. Тут так сіточка натягнена виглядає. А це вже, ну, як вам сказати, результат, та?
Ви знаєте, куди потрапляють в кінцевому результаті ваші сітки?
Як правило, хтось в кожного є якісь знайомі, хтось просить.
Угу.
І, до речі, ну, дуже печально, бо це власне, це мій знайомий, ну, у мене просив, ну, то він знайомий моєї знайомої.
Угу.
Його вже нема. Це ще наші сітки, вони потім, ну, дуже часто хлопці, коли отримують, вони присилають нам фото, як наші сітки виглядають, як вони служать.
Це я ж таки зробила, щось там думала, ну, різні такі ті кольорові фактури. А це в нас на підвіконні <laughs> рослинки стоять. Отак наші сіточки виглядають ще зимою.
Угу.
Так що приходьте, приходьте плести, допомагайте нам в який спосіб можете.
Так, дякую тобі, Адріана. Я думаю, що я один примірник собі обов'язково забираю. Їх можна буде придбати, ти кілька залишиш в арт-центрі, так?
Я залишаю тут, та.
Тому кожен бажаючий зможе отримати свій примірник.
Та, найкраще відразу там є банка з QR-кодом і можна відразу в ту банку. Ну.
Так.
О.
Може, в когось якісь запитання є, бо ми так з тобою двоє поговорили.
Двоє тут собі прийшли, поговорили, та.
Та. Якщо немає, то можемо вже поспілкуватися в такій неформальній атмосфері. Та.
Неформальні, та, прошу розглядати собі книжки, дивіться, та.
А можна ще формально подякувати?
Можна, але...
Так. Я би хотіла сказати таку, знаєте, річ, я так довго стояла, думала. Я Олеся Бацько з Академії мистецтв, власне, де це все відбувається. І наш центр там, направду, зібрав таких дуже мистецьких людей. Чесно, це якісь люди з такою, знаєте, душею, дуже світлою. Вони, частина з них не має жодного відношення до мистецтва, але вже має і дуже потужне. І якщо б я хотіла охарактеризувати Адріану в тому волонтерському центрі, то я б назвала її фотодуша. <laughs> Бо це не перша робота і не перша книжка, яку робить Адріана, власне, на базі цього центру. У нас був ще один проєкт, де вона, власне, фотографувала вже тих, хто плів і хто приходив тут присутні, теж учасниці цього проєкту. Але, власне, ще те, що дуже важливо зробила Адріана, мені видається просто фантастично важливо. Це все минає. І якось навіть за сьогодні ми вже не можемо згадати, що було в тому лютому 2024-го, 2022-го. Ми пам'ятаємо якісь дуже такі сильні емоційні, але ми не пам'ятаємо тих речей, які нас оточували, ми не пам'ятаємо тих подій, які там були. І оцей зін, він так, знаєте, дуже гарно зафіксував тепло. От реально ця книжка про те тепло, яке є в тому нашому осередку, такі теплі люди, тут більше тканини, але вона більше про людей. Ті, які надзвичайно теплі. Я хочу всім-всім подякувати, кожному, хто до того долучається, бо без кожного з вас того би не було. І за Адріанину фотодушу, що вона це фіксує і лишає віках і промотує, і воно все так далі рухається. Ми допомагаємо, чим можемо тим нашим героям на передовій.
Дякую. От ви направду сказали дуже вдало, тому
Дякую, Олесенько, дякую тобі.
що фотографія якраз і є тим дуже магічна, тим, що повертається в нас в якийсь той час, так, коли ми знімали, така подорож в час.
Дякую тобі, дякую всім, та бо то без нас би нічого не було.
Коли повертає нас в ті спогади. Тому дякую.